Привіт, друзі! З вами Метри комфорту.
І ми на нашій вау-квартирі в ЖК Варшавський. Квартира наша площею 86 метрів квадратних в стилі мінімалізм.
Ця квартира для молодої людини, яка буде жити тут, насолоджуватися.
Дуже хочемо вам швидше показати нашу квартиру, тому поїхали!
Власне, вхідна група наша, так? Вхідні двері. Накладочку ми, як завжди, проробили в колір тому, що відповідало стін або дизайну нашому. Про портальну частину. Тут від забудовника є величезна широка стіна. І якби ми її відмалярили, ми завжди би тут ходили і замасювали, так скажемо, бруднилося б воно, було б негарно. Відповідно, оцю всю частинку ми обшили ДСП панелями. Зверніть увагу, шов на ДСП, імітація під 45 градусів, так? Тобто ми цю всю портальну частину зібрали ось таким чином. Вона повністю переходить, інтегрується в шафу збоку. Тут, власне, у нас є, як завжди, все, що нам необхідно. Тут у нас є тепла підлога, датчик, щоб зручно керувати. Тут у нас є домофон, який можна відкривати знизу під'їзд. Тут у нас також групи світла і, як завжди, розумний наш вимикач, мастер-вимикач, який все вирубає через контролер. Власне, ось ця зона. Ви прийшли, у вас є фонове світло, ви подивилися на себе повний ріст. Тут ви можете якісь дрібні речі зберігати, ключниця, ми її так називаємо. І тут зона для розування. Зверніть увагу на цю шафу. Вона у нас візуально здається, що начебто висить. Тобто вона розкріплена між двома стінами і все взуття можна скласти знизу. Дуже подобається мені такі рішення. Ми завжди намагаємося пропонувати клієнтам і для реалізації такі штуки. І, власне, скільки там взуття можна ставити, воно не попадає в очі. Там два ряда мінімум можна скласти. Плюс є тепла підлога, яка може сушити там у зимовий період непогано ці речі. І підсвіточка, яка здає, наприклад, коли ви заходите, камерне світло. Тобто по підлозі, не, наприклад, пряме зверху. Зона для сидіння велика, зручна, навіть я тут можу сісти. Є портальна частина, яка підкреслює ось цю всю зону. Дуже вона гарно зроблена, мені дуже подобається. Це наше рішення. Тут всі крючочки прихованого типу, вони такі, типу, там мінімалістичні. Зверху фонова підсвітка, яка теж створює якусь камерність у цій штуці. І таким чином ми виділяємо площину вбудованої шафи з площини, де ми, власне, сидіти будемо. І кольором, і фактурою, і, власне, першою і другою лінією. Оця вбудована шафа, яка у нас при вході, виконує конкретну свою функцію. А функція в неї проста – зберігати сезонні речі. Оскільки в нас тут живе мужчина, то вішаки у нас всі під короткі речі. Але З'явиться друга половинка, і оці дві полички, вони зйомні. Тобто їх можна зняти, і довгі речі спокійно тут вміщуються. Завжди ми намагаємось пропонувати нашим клієнтам інтегровані підсвітки в шафах. Це дуже зручно. Коли стоять речі, не потрібно все вмикати, дивитись десь далеко, як воно там знаходиться. Ви відкрили, камерне світло, очі нічого не б'є, ви собі подивилися на кожній поличці, що це знаходиться. Взяли необхідну річ, закрили і на сенсорі воно вимкнулося. Саме вхідна група у нас переходить в декілька груп приміщення. Ось це є мастер спальня наша. Ми завжди любимо такі приміщення, такі блоки, де можна розмістити спальний блок, ванну кімнату свою індивідуальну, де ніхто не ходить, свою велику гардеробну. І це така міні-квартирка в квартирі, я називаю. Це дуже зручно, дуже зручно. Ця частина у нас розміщена таким чином, що ми можемо спокійно перейти, не пересікати якісь посторонні простори, і де не бажано, в кабінет. Тобто кабінет, зрозуміло, додому хтось може прийти, відповідно, людина прийшла, роздягнулася, зайшла в гості, переговори. Будь ласка, тут кабінет. Тепер про ось цю частину. Власне, з вхідної групи шафа інтегрується в стінові панелі. Чим вона цікава? Тут планування від забудовника було не дуже комфортно продумане. Відповідно, ми змогли деякі балкони винесли, об'єднали, це можна тут робити. Ми додали кабінету площі за рахунок того. Ми змогли зробити за рахунок цього блок спальні. І, власне, витягнули ось цю зону таким чином, що у нас тут є гостьовий повноцінний санвузол і коморка, яка виконує функцію прачечної. Цими панелями ми інтегрували оці всі приміщення там, замаскували їх. Воно виглядає досить непогано, тобто не просто так скучно, так скажемо так. Ми йдемо по приміщенню, і у нас вже цікавинка якась є. Тобто тут дерево, тут у нас камінь під ногами. І, власне, оцей перехід, він обігрується, тобто він як домінанта. Дерево підкреслює саме ось цю кубовість ось цього приміщення. Тут матеріал ДСП, і, власне, в нього є свої технічні моменти, які треба враховувати. Це, наприклад, стикування. Всі стики ми намагаємось робити через такі розшивні шви. Тобто ззаді чорна підкладочка, і, власне, таким чином воно розбиває цю всю геометрію, дає якусь динаміку цьому простору і площині. Вони всі несиметричні. Таким чином ми позбавились головної проблеми, це, наприклад, кратності плитного матеріалу. Відповідно, ми ось цю штуку розіграли таким чином. Двері в гостьовий санвузол у нас інтегровані. Це не прихована коробка, як завжди буває, часто використовують. Ці двері ми придумали самі, конструктив так само придуманий самими. Це з такого ж матеріалу, як і панелі з ДСП. Власне, такою ж розшивкою ми максимально намагалися їх приховати. Тут, в цьому просторі, все, що потрібно. Ви вимкнули світло, вентилятор, терморегулятор до гостьового санвузла. Проходячи через гостьовий санвузол, ви потрапляєте в зону вітальні.
От, власне, у нас зона вітальні, тут же вам розкаже і про нього Юля.
Насправді, один з наших найцікавіших проєктів, де ми чітко зонуємо і виділяємо контрастні кольори, в нашому випадку це темно-сірий, і світлі кольори. В нашому випадку це справжній натуральний білий колір. Дуже класна кухня, хочу вам скоріше її показати. Класно ми виділили ось цю зону верхніх фасадів, робочу поверхню та наш фартук натуральним білим кольором. Матеріал виготовлення – кварцит. Бокові стійки виконані із того ж самого фасадного матеріалу з таким зручним відкриванням за фасад. Насправді дуже рекомендуємо саме такий спосіб відкривання, абсолютно практичний та зручний. На нижніх секціях у нас встановлена ручка гола чорного кольору і, звичайно, наші ящики Блюм з металевими боковинами. Ми багато розповідали вам про ергономіку кожної кухні з нашого проєкту. Ця кухня взагалі буде ідеальною насправді. Вона дуже цікава, контрастна, яскрава та стильна і, звичайно ж, ергономічна. Для цієї кухні ми обрали та встановили техніку марки Samsung. Хочеться трошки більше розповісти. Від вікна у нас встановлений пенал із вбудованим холодильником. Все вже підключено і готово до проживання господаря. Далі у нас встановлена посудомийка шириною 60 см. За нею у нас секція під нашою мийкою. Дуже багато місця та встановлений фільтр зворотнього осмосу. Завжди рекомендуємо його встановлювати. А за ним та річ, яка абсолютно актуальна на сьогодні, це висувний ящик для сміття із сортуванням. Тобто ми маємо два таких абсолютно зручних, містких, великих відерця з ручками, та над ними поличка для мочалок, для різного миючого та всього, що вам буде необхідно. І наша поличка не з фасадного матеріалу, а металева. Не можна не згадати саме практичне, актуальне та доступне рішення на сьогодні. Наш змішувач на три води – це холодна, гаряча та фільтрована вода. Біля змішувача, звичайно ж, в той же самий колір диспенсер для мила. Нагадую вам, що коли ми використовуємо стільницю з кварциту, ми, звичайно ж, маємо можливість зробити мийку під стільницю. Що нам це дає? При прибиранні, при догляді та й взагалі для візуального сприйняття це повний люкс, як на мене. Взагалі немає нічого зайвого, нам буде дуже зручно все змести в мийку та ніякого додаткового бруду. Наше планування дозволило нам встановити величезний дубовий стіл індивідуального виготовлення. Наразі у складеному вигляді діаметр нашого столу 120 см, який дозволяє комфортно розсадити ось таких 5 великих крісел. Але стіл наш з секретом, тут є вставочка розміром 40 см, і вже наш стіл стає діаметром 160 см.
А на 160 см ми можемо вже розсадити мінімум 7 гостей зручно. Маленький зручний секрет для кожної господині. Якщо вам дозволяє ваше планування зробити для себе зручну комірку для зберігання різноманітних ваших приладів по прибиранню, для встановлення пралки і сушки, можливо, у вас буде парова шафка. Дуже рекомендуємо поруч з кухнею робити такий зручний, якісний по простору зроблений куточок. Як у нас. Він абсолютно прихований, як на мене, тому що візуально він виконаний в тих же самих тонах, що і наша кухня. Тобто навіть коли ви відкриваєте двері, це виглядає абсолютно естетично. Що ж є в нашому закутку? Тут у нас є пральна машина, сушильна машина, високий відсік для пилососу швабри, а також там буде прасувальна дошка, і тут буде окремо стоячий паровий шкаф, який буде підніматися і опускатися за необхідності. Продовження нашої кухні, такий пенал, наша чудова меблева конструкція з невеличким секретом. Так як у нас немає барної шафки, ми вирішили використати дуже ефективно один з куточків, зробивши таке карго індивідуального виготовлення під барне приладдя нашого замовника. Друзі, для максимального комфорту, для створення класних життєвих сценаріїв та сценаріїв ваших ранків і вечорів, якщо є можливість, обов'язково встановлюйте штори з моторикою. Так як у нас тут є елементи розумного будинку, це інтегровані термодатчики, термоголовки для наших радіаторів і, звичайно ж, ми вирішили використати карнизи з електроприводом. Зараз вам покажу, як це працює. Буквально один мій натиск, і вже можна створити більш затишну атмосферу. У чому ж секрет такого актуального мінімалізму? Це зрозумілі форми, це глибокі фактури, це відсутність зайвих деталей. Про що ж я кажу вам? Подивіться на цей телевізор. Його товщина, напевно, 1 см. Він встановлений на спеціальний плоский кронштейн. Звичайно, це телевізор з преміум сегменту. І до нього є спеціальний виносний блок, який у нас розташований тут, в нижній тумбі. Особливість цього блоку в тому, що ми змогли його під'єднати під спеціальний кабель-канал, тобто йдуть дроти від самого телевізора у нижню частину, яка відповідно розташована в тумбі. Крім всього, одним з декоративних елементів нашої кухні-вітальні є це шикарне сучасне панно, яке виконано з широкоформатного керамограніту з глибокою фактурою натурального камню. Наше панно йде по периметру з підсвіткою. Зверніть увагу, наші всі підсвітки по квартирі Як тут, так і підсвітки штор виконані саме з теплого світла, а основне світло іде денне світло. Для чого ми так зробили? Для того, щоб в потрібний момент можна було створити якісну лаунж-атмосферу.
Наш шикарний кутовий диван в лаунж-зоні кухні-вітальні. Його ширина 2 метри 32 см і глибина 110 см. Звичайно, що цей диван розкладний та спеціальною нішею для білизни. Тканини ми завжди використовуємо тільки преміум формату, для того, щоб або ж коли у вас будуть домашні улюбленці, або маленькі дітки, це все легко пралось та доглядалось. Хочу звернути на вашу увагу, що в зоні сидіння дивану, от під зонами ваших ніжок, тут є такий спеціальний, дуже естетичний, мінімалістичний, класний і абсолютно нейтральний килимок. Для чого ми тут його розташували? Теплі підлоги в цій квартирі у нас знаходяться тільки в прохідних зонах, в робочій зоні кухні, а також в зоні обіднього столу. Тому тут, щоб було тепліше для ваших ніжок, ми зробили от такий чудовий килимок.
От, власне, оці двері, які інтегровані в панелі, вони повністю виконані з ДСП. Таким чином, що вони імітують двері прихованого монтажа, а насправді коробки тут такої немає. Власне, дивіться, як тут це зроблено. Є у нас також з ДСП зроблено саму коробку. Тут приховані петлі, підсилені. Треба теж ми додаємо більше петель для того, щоб вага витримала нормально, працювала довго. І, власне, перехід в керамограніт. Тобто так само виконано, як у дверях прихованого монтажа під 45 заріз, керамогранітом ми впираємося в цю частину. І воно виглядає досить так непогано, як на мене. Тут у нас далі зона душу. В чому фішка його? Ми його виділили в різні фактури керамограніту. Тобто, по суті, фактура однакова, одна колекція керамограніту, але різні малюнки. Тут у нас сірий керамограніт з фактурою під камінь, який переходить в світло-сіру фактуру, таку ж саму, але воно таким чином виділяє дві площини. Тим самим ми подовжуємо портальну частину і візуально робимо більшою. І підкреслюємо це тим, що виготовляємо ось такий душовий трап повністю з подіумом в душовій зоні. По ергономіці зверніть увагу на мої габарити. Я тут повноцінно можу робити дуже багато процедур. Я можу нахилитися. Мені взагалі комфортно в такому просторі. Душовий подіум тут виконаний в нашому класичному стилі, це конверт, щоб водичка гарно стікала, всі підрізочки гарно пропрацьовані, власне, збережено всю геометрію, всі лінії, візуально досить непогано виглядає. Також не забуваємо про зону зберігання. Завжди намагаємось приховати від вас шампуні, оці всі речі. Таким чином передбачаємо, що є великі баночки, тут можна скласти шампуні, різні дрібні речі, там для того, щоб використовувати їх щось частіше, щось рідше. Відповідно, ось це все ваш комфорт.
Скляна перегородочка, яка розділяє зону туалету і душової. Панель світлова. Це дуже прикольне рішення. Це не дешеве рішення. Моя воля, я б намагався вам більше їх інтегрувати в інтер'єрі. Фонове розсіяне світло надає більше комфорту. Власне, немає точок, пікселів, хоча там ледь стрічка. І зверніть увагу, я досить камерно тут, мені комфортно, комфортно. Можливо, ви зрозуміли, про що я говорю. Тіньовим швом ми підкреслили, власне, ось цю панель, можна сказати, лайтбокс, назвемо його так, і відірвали його від загальної гіпсокартонної стіни. Таким самим ми відгородили повністю оцей простір візуально. Ще з одних гарних речей, які мені дуже подобаються, коли столешки імітують тумбу, але ми їх виконуємо з того ж матеріалу, що і стіни, з такого ж керамограніту. Під 45 залізний керамограніт, виконана ця площина, яка імітує тумбу. Це повністю консольна річ. Зверніть увагу, є зверху, знизу зеркало, однакове з підсвіткою. Воно дає першу площину, другу площину. Відповідно, коли вузький простір, а в нас було обмеження тут в Н-каналі, ви не зможете там нормальну раковину змістити. Але візуально здається, що це дуже багато місця. Тут насправді не так багато. Все продумано. Накладна раковина, яка виконує свою функцію і одночасно вона збільшує візуальність ось цієї тумби. І тут можна зберігати дуже багато речей і не хвилюватися, що тут щось пошкодиться. Всі зовнішні кутики ми завжди обробляємо епоксидною затіркою. Тобто це довго надійно, вічно і не буде у вас всяких різних нюансів. В цій зоні у нас полотенце-сушарка накладного типу. Дуже часто ви бачите зараз у нас теплі стіни. Це рішення непогане, воно має право жити і воно дуже добре працює, повірте. Безвідказна штука. У грі інтегрована витяжка, накладка на нього виконана також з такого ж матеріалу, як керамограніт. В одній площині маленький дифузор по периметру, мінімалістично, гарно і не виділяється. Тут у нас робочий кабінет. Тимчасово, далі це буде дитяча кімната, тому вона може адаптовуватися, в принципі. Фішки цього кабінету. Тут у нас буде великий розкладний диван. От наразі він в дорозі, приїде, ми вам покажемо, як він виглядає. Саме фішкою є ось інтегрована ось ця шафка. Вона насправді як і бібліотека, так і бар може використовуватися. В ній є дуже багато цікавих елементів, наприклад, приховані полички. Кожен кутик ми завжди задіюємо, так? От дивіться, тут, наприклад, можна скласти якісь подушки, великогабаритні речі у цих місцях. Така сама історія і ось тут. Зверніть увагу, оп. Дивіться, скільки місця там є. Є доводчики, тобто не гримає, не стукає нічого. Ось цю стінку, задню за диваном, ми зробили в декількох площинах. Задня площина – це керамограніт, 1,20 м на 600, під імітацію камня. Він дублюється у нас в декількох приміщеннях. Це є ванна кімната і зона телевізора. Його уклали таким чином, щоб воно мінімально виглядали ці стики, тобто ми намагалися спіймати оцими стійками саме вертикальні стики.
І таким чином він дає задню площину, темноту, тобто більшим приміщення робить. А ось функціональна шафа, вона не просто заставлена, так? Вона цікава, тобто в неї є підсвітка, вона дає гарне фонове світло, в темноті гарно воно виглядає, тобто не б'є в очі. Оці всі декори, речі, книжки, все, що тут буде стояти, воно дуже непогано буде виглядати. Тут можна буде розмістити або якісь більші речі, або взагалі не використовувати. Я, наприклад, люблю, коли отакі речі максимально не захламлені, і вони виглядають в своїй природі набагато гарніше. Так. Власне, від такої лаунж-зони, де можна відпочити, ми переходимо в зону, де треба працювати і заробляти гроші. Прикольно мати такий кабінет, в принципі, в себе вдома. Той, хто працює з дому, чи є потреба з комп'ютером працювати, він розуміє, про що я говорю. Ви звернули увагу, немає столу. Він тут буде, буде великий підйомник. На зараз у нас завжди передбачені всі розеточки під інтернет, під системний блок, зверху розетки на столешню, відповідно, будуть ще блоки у самому столі. Він буде великий зручний стіл, за яким можна сісти, працювати, спілкуватися з тим, хто сидить на дивані, подивитися у вікно на краєвид. Ліворуч тут можна розмістити велику оргтехніку, принтер, сканер. Є дуже багато різних фішок для зберігання. Тобто тут кабінет продуманий. Також є інтегровані полички в шафі, вони з підсвіточкою, тут можна зберігати документи чи теж якісь книги. Ця шафа, вона не тільки просто офісна. Ми ж розуміємо, що тут колись буде дитяча, і нам треба буде десь розміщувати речі, так? Тобто тут дві зони вішаків, можна буде розмістити багато речей. Також так само у нас є зона додатково для зберігання з поділами шухляд. Як завжди, у нас шухлядки приховані всі за фасадом, дуже естетично виглядають. Набір 4 шухляди достатньо для дрібних речей от невеличкої сім'ї. Полички для того, щоб складати. Тобто шафа в нашому варіанті залишиться. Так само в зоні, де в нас диван, його можна буде використовувати або замінити на ліжко. Тумба у нас мобільна, її можна буде забрати. І, наприклад, ця кімната легко перетвориться на якусь дитячу. Тобто, змінивши банально колір цієї стіни, вона зовсім по-іншому заграє, додавши деяких акцентних елементів. Штори у нас, як завжди, для того, щоб зм'якшити переходи. Зверніть увагу, трошки іншого відтінку, ніж по квартирі. Тут вони в нас не блекаути, на звичайні тканини, але вони дуже гарно виглядають і, власне, тут також електронний механізм, який їх рухає. На стелі в нас трекові системи магнітні. Тут в нас трансформатор вбудований в собі трек, тобто не потрібно виводити його в окрему щитову лінію. І там, наприклад, немає просадки на такому довжині кабелю і немає потреби в великому трансформаторі. Він, зверніть увагу, досить мінімалістично тут виглядає, його майже не видно. Тобто при включеному світлі, навіть виключеному він темний, і його тут немає. Дуже прикольно виглядає. До речі, тут можна як змінити положення в магнітному треці, додати більші лінії, споти різного дизайну. Зараз дуже багато варіацій, як воно виглядає.
Ось тут, власне, у нас вже вихід з кабінету. Як завжди, наші улюблені приховані двері. Тут двері звичайного типу не інсайди, вони відкриваються в коридор. Зверніть увагу, завжди у нас гарненькі лінії, які підкреслюють цей портал. Чорна гарна ручка, тобто всі функціонально зручні зони. Я зайшов, вімкнув, все зручно, все просто. Кондиціонер, який не дує в лице, скажімо так. Да? Тут у нас диван, на якому спиш, тут працюєш, і він поступово прохолоджує приміщення. Таким чином не дує на вас. Завжди правильно розміщуйте кондиціонери. Часто люди не розуміють, як вони мають бути влаштовані, і стараються ставити їх коротшою дорогою, тобто зекономити на трасі. Але потім лежать і на них дує, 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 вони хворіють і думають, боже мій, що не так, не так. Тому завжди правильно розміщуйте кондиціонери. Диван, тут працюю, повітря одувається і охолоджується приміщення рівномірно. Та-дам! Нам привезли меблі! І тепер квартира вся укомплектована. Почнемо з кабінету далі, чи продовжимо? От, власне, диван, про який ми малювали, що він тут буде, і він тепер тут є. Дивіться, який він гарний. Всі строчечки гарно прошиті. Який шикарний колір. Просто, просто, просто шик. Це диван розкладний, повноцінний, на ньому можна спати як на нормальному повноцінному ліжку. Зверніть увагу глибину посадки. Тут в кабінеті, от ви працюєте, от у вас прийшли гості, ви так і спілкуєтеся, серйозні питання вирішуєте. Можна не тільки серйозні, ззаді можна якусь плящину поставити, і буде дуже-дуже непогано. Ось це наша бібліотечка. Зверніть увагу, як вона гармонійно вписалася разом з цим диваном. Тобто немає тумбочок справа зліва, бо то, що є обмеження по простору. Але як виглядає гарно ось ця задня частина консольна. Тобто є поділи свої, глибокі, перші, другі плани, є місце для зберігання. Як на мене, супер. З цієї сторони приїхав нарешті стіл. Стіл у нас повністю виготовлявся з такою ж трошки цікавою штукою. Ножки ми купували в одних, столешку ми виготовляли самі. Відповідно, у нас сформувався ось такий гарний, великий повноцінний стіл. Причому на секційні ніжки, які фабрика виготовляє, досить непогано він стоїть і не падає. Тобто немає там перехилянь, все прораховано, враховуючи такі великі габаритні розміри і те, що там збоку є тумбочка. Зверніть увагу, яке робоче місце. Тобто тут прям кабінет боса. Так? Дивіться, тут куча місця, тут куча місця. Там переговори. Та-та-та-та-та-та. Все круто. А сама фішка в чому цього столу? Зараз покажу. Ви можете втомилися і проводити як велике засідання.
Тут можна вниз його опустити і зручніше сісти. Тобто, от є така штука на пам'яті, тут декілька режимів можна запам'ятати і просто постійно регулювати, а можна під себе підігнати, для того, щоб там декілька режимів використовувати. Дуже класна штука, столиці Technotable, це їхні ножки, а доробки наші. Ось так.
Подивимося, що у нас там.
Хто там? Master bedroom.
Матрас у нас великого зручного розміру.
Велика повноцінна ванна в спальні.
Розсувна система, яка приховує гардеробну.
І мене. Ласкаво прошу.